Вам миру, добра, Божого благословення, даруємо християнські листівочки, молимося за Україну. Тому що тільки в нього руках усе, і допомога то тільки від нього, тільки на нього наша надія сьогодні. Якщо ми щиро будемо молитися, якщо ми признаємо також, що ми грішні, і увіруємо в Ісуса Христа, який скоро гряде і буде судити живих і мертвих, і тому всі даватимемо відповідь за своє життя, як ми прожили і яке місце займав Ісус у нашому серці. І тому головна заповідь говорить: люби Господа всім серцем твоїм, всією душею твоєю. Кожного з нас буде зустріч з Господом, але для одних це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумною. Для тих, які сьогодні байдужі до Ісуса, даруємо листівочку, молимося за Україну. Ми молимося всі християни, ми не організація, ми віруючі. Я особисто християнин, який увірував в Ісуса молитися. І тому ви молитесь за Україну? Ну, дивіться. О, ще треба знати, до кого звертатися. Молимося за Україну.